Те, що я казав, що шоколадка Millennium стоїть 5,50. Це 55 гривень. В АТБ сотку стоїть. Дивись. Ось. Сейчас, диви. Диви.
Україні.
Диви.
5,50. Без разницы, який білий чи це міндальний.
Бачиш? 5,50.
Ціна 5,50. Так в Україні сотку стоїть.
Представь, сотку стоїть. Ну, це просто, ну, я не знаю. Ось дивись, зараз показую, що я кажу, що в Україні сотку, дивися, без преувеличений. Ось дивись, зараз показую. О. Диви. АТБ написано, бачиш? Сотку стоїть. Шоколад. Це получается, тут він должен стоїть 10 злотих. Но если хай там АТБ бере, все, ладно, там 20-30, скільки вони там накручують, окей. Но тут же растаможка більше, наверное, ж получается, да, растаможить його тут, доставить в магазин і т.д. і т.п., то він должен бути тут стоїть не 10 злотих, а злотих, ну, хоча б 12 він должен стоїть. Тоді це буде правильно. А що українці должны купляти шоколад у себе вдома, який виготовляється в Дніпропетровську і в Жовтих Водах, чи в Дніпрі, чи в Кривбасі, цей шоколад стоїть 5,50, там їхати 100 кілометрів. Ой, 5,50 кажу, ну, сотку стоїть, він, получается, в АТБ, в оцих рядышком городах даже. Ну, по всій країні, короче. Почему вони должны переплачивать, скажи, пожалуйста? От чого? От чого люди, ми всі українці, должны переплачивать їм, ну, считай, в 100 раз больше, чим поляки? А? Ну, що це за діла? Хімчистка в Варшаві.